Пристрасті вирують довкола Звіринцеву- Звіринецького скверу у Києві. Мешканці п'ятиповерхівки вимагають ліквідувати будмайданчик, натомість посадити там дерева. Зі справою навіть пішли до суду. Що ж з цього вийшло, дізнавалися наші журналісти.
Марія Іванівна живе поруч із тим, що залишилось від Звіринецького скверу. Каже, колись на схилах росли дерева і тут можна було відпочивати. Однак два роки тому, після початку будівництва, все змінилося.
І коли йдуть дощі, глиною десь сантиметрів на десять, і навіть залило глиною до самого під'їзду, і нам під будинок туди, під під'їзд тече вода.
Разом з тридцятьма однодумцями вона прийшла на подвір'я до господарського суду. Тут вивісили плакати. Наймолодшій учасниці акції Марії – шість років. Вони вимагають, аби служителі Феміди заборонили забудовникам працювати у колишній зеленій оазі.
Они отправили сами себе письмо, уведомили себя о том, что выявлены какие-то новые обстоятельства, при которых прокуратура просрочила сроки исковой давности. И теперь вот благодаря этому письму пытаются отменить решение по земельным участкам. Там два земельных участка.
Представник будівельної компанії каже, що надсилали листи до Державної земельної комісії, а співробітницю прокуратури запитує, чому вони раніше не заперечували, аби землю на Звіринецьких схилах передали під будівництво.
України. Перелік позовної давності почав на постанову Верховного суду України від. Чому, коли вам стало відомо у дві тисячі сьомому році про таке рішення, як ми вважаємо, ви не прийняли жодного рішення? Чи це рішення є законним, чи є незаконним? Те, що ви не приймали, не прийняли рішення про його оскарження з дві тисячі сьомого року на протязі трьох років, це могло, може означати, що ви на той час вважали це рішення законним.
Представник міської прокуратури запевнила, перевіряли як слід, однак пізніше.
З моменту прийняття рішення, щоб зрозуміти, чи відповідає рішення нормам чинного законодавства, досліджується кадастрова справа, висновки, погодження, робляться відповідні запити. Що було зроблено у дві тисячі дванадцятому році?
Після десятихвилинної перерви господарський суд Києва ухвалив рішення на користь будівельної компанії.
Задовольнити в повному обсязі. Відповідне рішення буде виготовлено в встановлений строк. Порядок апеляційного оскарження відомий. Судове засідання оголошується закритим. На все добре, до побачення.
Марія Іванівна після такого рішення переймається, чи вціліє поруч із великим будівництвом її житло.
Не можна так з людьми поступати. Ви лишаєте нас одна квартира, остання, одна. Ви лишаєте нас житла. Коли ви вже понаїдаєтесь?
Сусіди забудови у Звіринецькому сквері налаштовані продовжувати боротьбу. І не лише в судах, але й мітингами та пікетами. Сергій Зленко, Роман Клімчук, ТVi.